І сьогодні перший день, і я вас поздоровляю з початком. Про що він буде? Ми з вами сьогодні познайомимося, що таке коучинг, чим відлічається коучинг від інших напрямків, хто такий коуч, на чому базуються принципи коучингу, ну і з якими запитами коуч працює, а з якими не працює. Тому поїхали. Коучинг – це той інструмент, який допомагає кожній людині усвідомити себе, реформувати себе, зрозуміти себе і вийти на новий рівень. За рахунок чого? За рахунок усвідомлень, які виникають у кожній людині. Усвідомлення народжуються завдяки питанням. Тобто коучинг – то, це той інструмент, який допомагає кожній людині а, дати всередині відповіді на свої питання і підняти зсередини ресурси, на які людина може спиратися і досягати своїх цілей. При тому це цілі можуть бути як особисті, так і професійні, це залежить від запиту людини. В чому же відмінність коучингу від інших спеціалізацій? Бо часто кажуть, що коучинг – це ментор, наставник, експерт, психолог, психотерапевт і так далі. Ні, це не так. Коучинг, коуч – це дійсно та людина, яка займається спілкуванням, да, і вона спілкується з іншою людиною, але через інші методи. Які відмінності? Якщо подивитися на ваше життя, от даже собі задайте таке питання, як часто ви питаєте у людей поради? А підскажи мені, як би ти зробив, а підскажи, а як би ти тут зробив, а яке рішення мені прийняти? І це дуже часто чому відбувається, бо люди не готові взяти відповідальність за прийняті свої рішення. І, звісно, вони шукають поради у інших людей. Але що відбувається потім? Ці поради, вони не працюють. І дуже часто кажуть, а я тебе питав, а чого ти лізеш зі своїми порадами? І якщо навіть порада була доречна, людина нічого не робить. І що тоді? І тоді, ну, все повертається на, сто, на ту точку, з якої, в принципі, все починалося. Тому чому так відбувається? Бо людина сама сто відсотків знає, що для неї буде най-най-найкраще. Тому коучингу експертом є клієнт, на відмінність, наприклад, від ментора, де експерт є ментор, від психолога, де експерт є психолог, і від того ж психотерапевта, тренера і так далі. Тому це перша така відзнака. Друга відзнака – це те, що коуч, він ніколи не буде працювати з минулим. Він працює в теперішньому і в майбутньому. І з минулого коуч допомагає людині взяти тільки ресурс. Чому так? Бо все, що ми робимо в житті, це є наш досвід. І на досвід саме людина спирається і рухається вперед. Якби не було у людини досвіду, то вона б сиділа на місці і нікуди б не рухалась. Так от, коуч, він допомагає цей досвід усвідомити, зібрати той багаж, щоб потім його можна було використовувати в подальшому своєму професійному і особистому житті. Тому коуч ще раз працює з теперішнім і з майбутнім, а з минулого бере тільки ресурс. Третя така відмінність, що коуч ніколи не буде давати поради. Знов-таки, бо експерт є сама людина.
Четвертий момент. Коуч, він буде працювати тільки з тими запитами, які будуть стосуватися самої людини. Тобто, якби ви прийшли зараз до мене і сказали: Наташ, я хочу, щоб мене там кохав чоловік, або я хочу, щоб мій підлеглий виконав певне завдання і досяг певних результатів, бо мені так хочеться. От з такими запитами ми не працюємо, бо вони стосуються інших людей. А коучинг – це про особистість. Це ще один момент, і на який хочу ще звернути увагу, це те, що коуч, він не буде працювати з залежностями, бо залежності – це запит до психолога і до психотерапевта. Що в результаті коучингу людина отримує? Ще раз, якщо підсумувати, це усвідомлення, нові усвідомлення, коли людина дивиться на себе і на своє життя нібито під іншим кутом. І такий погляд, він дає можливість формувати зовсім нові дії і отримувати нові результати. Це якщо про відмінність. Ну і, звісно, коли ми кажемо про принципи, на чому ж базуються ці принципи? Коуч базується, коучинг базується на принципах Мілтона Еріксона. Це така зірочка, зірка Мілтона Еріксона, да, в якій є п'ять складових. Перша. Перша складова – зі всіма людьми все ок. Зі мною, з вами. Це про що? Це про те, що у кожного з нас є свій світ, в якому ми живемо. І цей світ, він набувався довгі-довгі роки у кожного свої. І для кожної людини її світ, він правильний. І тільки вона знає, як їй в цьому світі жити. Тому коуч ніколи не буде оцінювати, да, людину, а він буде її приймати такою, яка вона є. Другий – це те, що все, що людина робить, вона це робить з найкращих міркувань для себе і про себе. І це про що? Це про вибір клієнта. Тому запити і напрямки обирає сама людина. І коуч не, не веде людину, а коуч іде за людиною для того, щоб допомогти їй більше розібратися в собі. Третій принцип – це трансформації, які з людиною відбуваються, вони йдуть постійно і вони непреривні. Хочете ви того чи не хочете, якщо ви подивитесь на себе в дзеркало і порівняєте себе з собою там десять років тому, то ви побачите геть зовсім іншу людину зовні і всередині також. Чому? Тому що обставини на вас впливали, тому що життя впливало, да, на несвідомому рівні. А уявіть собі, якби це було на свідомому рівні, ви б свідомо впливали на свої зміни. Тому коуч, він допомагає людині за питаннями, через питання, да, якраз шукати оці відповіді і трансформувати своє мислення, бо коучинг – це про трансформацію мислення. Ще один із моментів – це те, що Будь-який результат, який людина отримає, для неї це самий-самий-самий-самий най-най-най-найкращий результат, бо це її результат. Ну і, звісно, п'ятий момент – це те, що всі зміни, які відбуваються, вони носять позитивний характер. І нам інколи кажуть, здається, да, що якісь ситуації відбуваються в нашому житті, що вони якісь неприємні, що вони якісь негарні, що вони ну, якось не для мене, і дуже багато задають питання, за що ж це мені? Да? А тут не за що, а для чого. Тобто для чого ця ситуація потрібна, бо в кожній ситуації є якраз позитивний досвід. П'ять принципів Мілтона Еріксона, які спираються кожен коуч. Ну і, як я обіцяла, з якими ж запитами коуч не працює, виходячи з того, з чим він працює. Він не працює з минулим, він не працює з залежностями, він не працює з запитами, які стосуються третіх осіб. Дуже важливо, коли ти це знаєш, знаєш принципи, знаєш, на що ти можеш спиратися, володіти ще коучинговими навичками. Їх вісім, і ми про них будемо говорити трошечки пізніше. Бо коли ви їми володієте, ви можете створювати своє життя. І в цьому житті дуже важливо навчитися бути собою, бути тою людиною, яка знає себе, яка обирає себе і яка рухається за своїми результатами, за своїми цілями. І ці цілі і результати, вони співпадають з вашою внутрішньою цінністю. Тому, любі, я прошу вас виконати, у вас сьогодні буде домашнє завдання, ну і буде, звісно, практика. Виконуйте, діліться і до зустрічі на другому дні.